Чуєш, я інструктор боя.
Мадлить не можу. Ну хорошо.
Я не знаю, що ти веди себе нормально, я файно веду себе.
Ні, дивіться, якщо вам потрібно обробити рану, чоловіче, якщо вам
Ви яка дівчина гарно говорить.
Куда мы вам не
потрібно. Тихо.
Слава Україні.
Якщо вам потрібно обробити рану, ми обробимо.
Бувають різні ситуації.
Чё, блин, а что я ненормально себя
Бити.
Ну,
Думав, блядь, тебе спилку.
да, бля, бля, бля.
Що? Скільки?
А якої медичної допомоги ці хлопці просили?
А мені 45, я відіжмуся
Що?
Ну я
Вони просили
Якої?
на одній руці
Ну
банку перекись водню.
30 разів.
молодец, ну так что?
Ну, не молодець, говори на ви.
А навіщо? Чому? Не пояснили.
Хорошо буду на вы.
Тому ми не видали.
Почему?
Ти знайомий? Ну,
Там.
О, так, пару слів, да?
Розслабся, Даня. Уху. Ми на хвилі позитиву.
Ото потанцуй. Да.
Уху. Це все нам дає енергія Майдан і люди з позитивом.
Тобі супчика принести, сонечко.
Який супчик? Робота чекає, люди чекають, хворі.
А кушать хочешь?
Ні, дякую, потім поїм.
А яка статистика? Чим менше людей, тим менше хворих?
Нет.
Я би не сказала.
Наоборот.
Чим більше людей, тим менше хворих.
По-різному.
Ну так.
Сьогодні небагато перев'язок, як на мій усього.
Та, дві перев'язки, в принципі. Та, а завжди там принаймні нас 10-15 перев'язок.
Вчора було 10.
Да, 10. От.
А перев'язки з якого приводу?
Ну, впав, наприклад, впав гіпс, як то кажуть.
Хтось упав. Да.
Кто-то с печкой проснулся на запах шашлыка.
Різне.
Нет, это игра страха.
Мозолі, наприклад, натерли. Ну, обмороження, в принципі, немає. А так? Ну, люди, в принципі, здорові, тільки там головна біль, кашель, нежить, це, звичайно, бо зима. От. А так, бригада, ми працюємо.
Пошли.
А ви професіонали?
Я вчуся, ні, ми всі студенти, ні, ми студенти.
Більшість людей з медичним образованням.
Там, ми вчимося в медичному, перший курс. Але вже дуже досвідчені, повірте. 2 тижні на Майдані попрацювати медичним волонтером і не треба ніякого університету.
6 не хочешь?
Я працюю 2 тижні, просто я в самообороні була.
А я 6.
6? Мужик.
Як вам така компанія? Не важко з ними?
А так, дуже весело і дуже цікаво.
Нормально.
Це дуже круто.
Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Слава!